Ой, і що, і що? Дощик в харю, а я шпарю. Ну так я можу це назвати. Так, хотіла підклеїти сьогодні, значить, теплицю. Але, але, ось бачите, мокро, мокро. Треба дождатися, поки воно хоч трошки просохне. Коли воно просохне, Бог його зна. Мороз як удари. А мороз як удари, я не підклею, бо руки будуть мерзнути. Ну, коротше, якийсь трындець якийсь отак. Не підклею я сьогодні, тому що воно дуже мокре, воно не приклеїться. Так, значить, з чого почну? Принесла ось граблі, бачите, наступати буду на них. Вже наступила. Так, треба мені перенести оці всі, оці всі е, горшечки я перенесу в теплицю. Зараз цим займуся. О, тому що, ну, треба все зробити, бо будуть морози, тоді що? Бігом-бігом. І вже морози були, воно вже в мене на морозі постояло. То, ну, вони розваляться. Сонце, мороз, буде їм хана. І так вже деякі там і потріскані, порозвалювання, але я ще їх використовую, ну а чому б ні? Так? Тому зараз я швиденько переносю ці всі відра горшки в тепличку. Так. А тоді, а тоді займемося тим ділом, для чого нам потрібні граблі. Поїхали. Слухайте, перервалася на хвилиночку, побачила таке діло. А мені оце дуже цікаво. А що, а, а чого? А що це? Ви теж бачите ці бруньки, так як і я? Чи що це таке? А, а я думала, це бруньки. Походу, це не бруньки. Хоча зараз будемо дивитися. По всьому дереву. А я так глянула, думала, то що бруньки. Зараз. Бруньки. Зацініть. Бруньки. Ще й з квітами. Це як? Квіти. Ви, ви бачите те, що бачу я? Все дерево вкрито бруньками. А це нормально взагалі? А, а зима ще попереду. Це як так? Воно ж померзне. Дуже цікавенько. Я на других деревах дуже не помічала. Та ні, ну персик мене без бруньок. Нема такого прям вираженого. А тут, ви бачили, вже квіти навіть закладаються. Може, це нормально? Це ото дерево, е, Ото варення ще з нього роблять, такі ягодки длинненькі. Блін, вилетіло з голови. Воно саме перше квітне такими жовтими квіточками, а тоді там ягодки такі длинні, і кісточка всередині длинна. Ну, коротше, що воно там гепає? Злажу на городі, чи що? От, несуть, бачите? Оце оце таке. Хм. Не замічала ніколи. І що це? Тепер вдаре мороз, і вони померзнуть, обпадуть і не буде нічого? Цікаво. Ага. Калина. Показую, калина. Що це? Це бруньки. А як це? І що тепер буде? Бруньки. Кстати, треба калини зібрати. Я тоді компот, кисель з неї делаю. Це в сусідів, але мені дозволяють, я збираю. Ну, ця погана, це вже спорчена. А ось ця от, цю повибирать суху. А ця нормальна. Вона смачна така. Є геть така червона гарна. Коротше, щось та зберу собі трошки. Отак. А є, звичайно, така от та, що, ну, бачите, це погано. Це вже спорчено. Хоча вона... Та стійте. Хоча вона така не фокусує. Ой, бачите. Подивимося. Коротше, собі наріжу. Там буде видно. Так, ну добре. Це я так трошки прервалася, не знаю. Мені оце цікаво. Це нормально, що такі бруньки вже на деревах? Добре, збираю це все і переносю. У вас теж так? Половину перенесла, вимазала геть руки. І тільки тоді я згадала, що треба ж, наверное, перчатки, да, вдіть? Капець. Дивіться, переносю ці мішки, горшки. Гляньте. А ви кажете, дивіться, утирок. Це отак. А таких, знаєте, скільки в мене? Вже дивіться, воно вуса випускає. Ну не гімно. Оце таке. А щас би занесла в теплицю. А він воно кайфує. Думаю, щас в тепло піду. Дзюськи. Так, взагалі зазвичай я їх вбиваю. Фу, вже засрав всі руки. Зазвичай я їх вбиваю. Але сьогодні я трошки гуманна дівчина. Я зроблю ось так. Дивіться.
До побачення. Фу. Так, ну що, ви, напевно, вже здогадалися, навіщо мені граблі? Так, готуватиму землю до цибульки. Сьогодні планую висадити цибулю. Хоча б половину, звиняйте. Хоча б половину. Ой, тому що всю не знаю. Ну, будемо дивитися. Коротше. Зараз я розрівняю, приведу до ладу земельку, а тоді подивимось. Готово. Несу цибулю. Краса. Ну що, починаємо. Ось така в мене на цей раз цибулька. В силі, яку я зібрала, дрібну, залишила собі на посадку. Ось така кущовка. Це мені тетя Валя давала. От. Тітка Валя, сусідка. От. І я її зараз отак от одненький, ага, хіба одненький буду садити. Висаджу, а тоді накрию. І все. Все. Отак, бачите, посаджена цибулька, так потикала, посипала таким добривом, як калімах. Трошки посипала, тому що земелька тут перегною ще ж немає, я перегною буду пізніше, перед тим, як огірки саджати. Не перегною я, а сипець сиплю. От. То зараз трошки підсипала добрива, щоб для кращого росту. Отак. Фух. Стомилася, звісно, ну нічого. Отакий от результат. Ця сторона буде навесні. От дивіться, як уже в нас на дворі. Зараз п'ятнадцята тридцять п'ять. Отак. Все. Майже ніч. Отаке. Ще темно, але познімаю, покажу. А ще сто раз покажу і як буде добре світло. Отак тепер в мене в тепличці. Цибулька посаджена, накрита. Все буде добре, вона не померзне. Отак.
Ось така історія. Ось так я саджаю цибульку в зиму. От вона не померзне, вона вже почне проростати. Завтра я її полю, сьогодні ні. Отак вона буде сьогодні, завтра полю. От. І вона буде проростати, і рано навесні, ще навіть не навесні, а в кінці зими вже почне трошечки розвиднюватися, воно вже так, знаєте, весною запахне, і піде в мене цибулька аж бігом. Отак. Просто, е, якщо хочете пораніше, щоб у вас десь от зараз, як в грудні, щоб уже в грудні була цибулька, то треба було саджати. Мені не було коли, не було можливості, я не посадила. Минулого року саджала. Я саджала десь е, листопаді, на початку листопада, і в грудні в мене була цибулька зелена. Отак. Користуйтеся. І дай Бог всім всього, що самі собі побажаєте. Дай Бог здоров'я і мирного неба.